Накладна, обов'язковий реквізит, код товарів та послуг у 2017 році. Я не знаю, наскільки воно вже є гаряче, тому що, напевно, що для тих, кого це стосувалося, а в першу чергу це стосувалося тих, хто тепер зобов'язаний додатково зазначати реквізит коду КТЗ в товарах вітчизняного виробництва або по послугах, то, напевно, ви кожен день, ніхто не спить спокійно, а починаєте свій день з тим, що чи є якісь роз'яснення від фіскалів, і завершуєте, напевно, цей день тим, і ви вже бачили, що є вже певні роз'яснення, але давайте будемо, напевно, про все по порядку говорити.
Я так розумію, що з 1 січня бухгалтери поділились на ті, які ведуть ПДВшників, і ті, які не ведуть.
Так. Отже, давайте наступний слайдик, якби позиція контролюючого органу. Яка зараз позиція контролюючого органу стосовно питання? Адже в нас зміна є з 1 січня, обов'язковий реквізит податкової накладної коду КТЗ розпоширюється тепер не тільки на товари під акциз або імпортного виробництва, так, а і на вітчизняні товари, а також і на послуги. І яка ж позиція контролюючого органу, адже багато бухгалтерів, хто вперше пробував зареєструвати з кодом вітчизняний товар, поставити перших 4 цифри або послугу, як говорять бухгалтери, медок не пускає, кричить, свариться, що таке неможливо і так далі. Він свариться добре, тому що це програма. І програма насправді прописана так, що поки до неї не внесуть зміни, нічого не буде реєструватися. Отже, запиталися в податківців, і 17 січня в їхньому офіційному виданню офіційно про податки, а також вже 20 січня є офіційне роз'яснення податківців, лист від 20 січня 2017 року номер 1312/7 і дріб їхній цей шлейф всіх інших цифр, від 20 січня номер 1312/7 про ситуацію з кодом УКТЗ. Значить, коротко, якби розказую позицію. Хто захоче, у вас в роздатковому матеріалі буде повністю цей лист, зверніть увагу на такі речі. По товарах підакцизних, по товарах імпортних і ті, які підакцизні. Все залишилося як було, ми включаємо код, пишемо. По товарах вітчизняного виробництва податківці теж не бачать проблем, адже програма не розрізняє, це імпортний чи це вітчизняний. Це є товар, і тому ви цілком можете поставити цей десятизначний знак у коду УКТЗ і для вітчизняного товару. Проблема лише з послугою, оскільки в цьому коді УКТЗ немає кодів для послуг, вони є зовсім в іншому класифікатору, ми зараз про це поговоримо. Тому податківці говорять і годяться на це, що до того часу, поки не будуть внесені зміни в форму податкової накладної, не будуть прийняті офіційно зміни до наказу, яким вона затверджена, до того часу це зробити неможливо. А тому золота фраза в листі податкової, не вірилось своїм очам, написано так: до того часу цей код не записуєте, не заповнюєте, і це не буде вважатися помилкою з 1 січня 2017 року по дату, поки не будуть внесені зміни.
Ну, і якби листи податкової мали вищу юридичну силу, то я би казала, що ура, штрафів не буде. Так? Ну, ми розуміємо, що як мінімум це вже є офіційна позиція, і я думаю, що дійсно ніхто не буде штрафувати, оскільки це просто нереально зараз виконати. Тому я попрошу наступний слайдик, а як же ж нас є по закону? Отже, законом 1797 внесені зміни до пункту 201.1, де затвердили, що є обов'язковий реквізит УКТЗ для всіх товарів, а також послуг. Появляється поняття нового класифікатора ДКПП – Державний класифікатор продукції і послуг. І саме через те, що назва цього класифікатора містить слово «продукції», в дуже багатьох бухгалтерів виникло питання, то тепер вітчизняні товари брати по коду УКТЗ, оскільки там є зовнішньоекономічна діяльність, чи брати по цьому класифікатору, оскільки тут теж є продукція. На що в даному листі і в своїй офіційній публікації в Віснику податківці теж говорять, що по товарах користуємося виключно кодом УКТЗ, який є в цьому класифікатору. Неважливо, товари вітчизняні, імпортні, під акциз. Отже, для товарів оцей класифікатор, для послуг буде класифікатор ДКПП. Тому що, щоб вони не змішувались, не переплутувалися деякі коди. Отже, по товарах маємо однозначно ось оце. Дивіться, яка цікава річ є. Розділ 20 «Перехідні положення» внесено також зміни в підрозділ 2, яким сказано так, що помилки в коді УКТЗ, за ці помилки, які будуть в обов'язковому реквізиті, протягом 2017 року нас не штрафуватимуть. Прекрасна, ніби здається, норма. Тут би продавцям всім сказати, гарно, нас не будуть штрафувати, не переживаємо. Але ж ми розуміємо, що нас як продавців не будуть штрафувати, але біда є в наших покупців, тому що така податкова накладна не буде прийнята до уваги, і вони не будуть мати змогу включити її до податкового кредиту, тому що код УКТЗ...
У нас, тобто, два моменти, так?
Та, два моменти.
Не штрафувати і право на кредит.
Сьогодні ми продавець, але завтра ми покупець, і з нами так же вчинять, так?
Угу.
Тому тут питання наступного характеру. Там, де будуть накладні, які ми не будемо видавати платникам ПДВ, так? Тут може десь в якихось певних межах, ну, можна знехтувати правильністю зазначення такого коду, особливо якщо ви його не можете знайти, сумніваєтесь, такий код чи такий, тому що це ваші зобов'язання, вони ні на кого не впливають і ви, зрештою, штрафної санкції до вас не буде застосовано. Якщо мова йде все-таки про платника ПДВ, який є з тої сторони, то бажано би було цей код таки подивитись і виписати, яким чином мало би бути правильно. Ну і наступний слайдик, давайте ж все-таки подивимося, що ж робити зараз, реєструвати податкові накладні з послугою з пустим полем чи ні. Ще буквально 2 дні тому назад, коли готувалися слайди, цього листа не було, тому мої рекомендації були почекати до 31 січня і поки що не реєструвати, оскільки в нас є час, так? А, ну, можливо, будуть якісь роз'яснення податківці і так далі. Якщо ж не можна чекати, ну, треба було реєструвати. Так от, які наслідки могли з цього виникати. І ми розуміємо, що зараз вже змісту чекати до 31 січня немає, тому що процедура внесення змін в сам наказ по формі податкової накладної буде тривати в часі, можливо, навіть місяць часу. Тому швидше не буде, тому я думаю, що до 31 січня змін не буде в податкову накладну. Отже, в чому я бачу наступні проблеми? Можливо, потім потрібно буде вам зареєструвати розрахунок коригування на податкову накладну, по якій ви зараз не вкажете код. Питання, як це потім зробити, якщо ви будете не коригувати код, а коригувати кількість, ціну, тобто наступні розрахунки коригування, коли вже буде норма і будуть внесені зміни, просто, можливо, ну, як кажуть бухгалтери, не пустять вас зробити розрахунок коригування без вказаного коду. Я думаю, що з того приводу будуть ще в нас роз'яснення від податкової, яким чином це робити. Далі, скористайтеся нормою, що помилка в обов'язкових реквізитах,
Не призвели.
яка не заважає вам ідентифікувати суть операції, не призводить, є тою, яка дає підставу відобразити вам ПДВ в податковому кредиті. Єдине виключення – це код УКТЗ. Тому в даному випадку щодо послуги це цілком спрацьовує. Так? Ну і відсутність коригування, я, якщо вірити цим нашим роз'ясненням, тоді все буде гаразд. Ну і останній слайд, по-моєму, по моїй темі. То що ж робити зараз? Так? Є активні бухгалтери, які, ну, не садиться їм, не будемо чекати. Що ж нам робити? Я думаю, що можна подати запит в податкову. У нас ще поки що є така можливість, можемо подавати. Щоб вони вам роз'яснили, з якого часу буде діяти обов'язок застосовувати цю норму і чи є її реальна можливість зараз застосувати. Можливо, такий шквал запитів більш швидше підштовхне наш контролюючий орган чи Мінфін до внесення змін. Так? Далі, якщо застосовувати діючу форму, то в якій графі вказати КВЕД? Ну, вже ніби роз'яснення є від податківців, що поки що не вказуйте. Друге питання, яке поки що ніде не піднімається, але я думаю, як тільки появиться графа, воно буде, оцей код КВЕД. Вказувати з крапочкою чи без крапочки. Ну, тобто в нас коди КВЕД у нас є, наприклад, 69.41. То цей вказувати з крапочкою чи без крапочки? Ну, дуже такі глобальні речі бухгалтерів зараз турбують стосовно розвитку нашої економіки в державі. З крапочкою чи без крапочки.
Ну, тобто ті, хто писали ті норми, досягнули свого, так?
Досягнули, так. Тобто ми дійсно будемо тільки займатися тим, щоб дивитися, чи правильно ми крапочку поставили. Ну, скажу наперед, що в листі цьому, який я вже коментувала, податківці говорять, що очевидно, що наша графа 3 буде розділена на дві графи, і там буде графа для коду КТЗ, а окремо для коду КВЕД.
Так уже повелося, що спочатку зміну приймають, а тоді думають, як вона може бути реалізована.
Так. І у вас в роздатковому матеріалі буде така табличка, власне, про те, про що я говорила, до якого товару, послуги, які класифікатори ми застосовуємо, будете мати змогу цим скористуватись, ну і в тому числі почитати собі лист.
Людмила, ну дивись, сьогодні 25 січня, а як по строках реєстрації, по нових строках, тобто з 1 по 15 число?
Ми до 31 січня ще маємо час, але я
Ну, тобто для терплячих можна почекати, але є ж великі
з міста не буде.
обсяги, правда?
Я прогнозую, що до 31 січня змін в форму податкової накладної не внесуть.
Це не варіант чекати, так?
Є просто процедура, вносяться зміни, на розгляд виставляється проект, проект треба, щоб узгодили, схвалили, тоді прийняли, опублікували, внесли зміни, а потім є ота золота фраза.
Угу.
А тепер цей наказ треба ще внести технічні зміни в форму, яка піде на всі програмки, і тоді буде мати.
Угу.
Я думаю, до 31 січня, враховуючи, що це буквально через пару робочих днів, це не факт. Не факт, ну і тим більше, поки що є лист, керуємося ним, значить не зазначаємо код послуги в наших податкових накладних.
В даному випадку лист говорить про те, чого в законі нема, але це єдино можливо.
Єдине джерело. Говорять, що штрафувати не будуть і не заповнюйте такий код.
Угу. Зрозуміло.